Вітаю, дорогоцінні! Ви знаєте, що коли ви купуєте будь-яку техніку, будь-який прибор, завжди додається інструкція. Тому ми люди, і ми не знаємо, хто ми, звідки, але Бог знає, який нас створив. І тому Він дав інструкцію, Біблію. Біблія – це інструкція, і в ній описано, як же нам потрібно жити, як використовувати весь ресурс, який нам дав Бог. Тому Ісус дає заповіді і каже, що, виконуючи ці заповіді, ми стаємо щасливими, блаженними. Блаженні ті, які шукають Царства Божого, ті, які лагідні, ті, які чисті серцем, вони Бога узрять. Миротворці, вони будуть синами Божими. Ті, які за Ісуса стоять, за правду стоять. Їхня спадщина – це Царство Боже. Вони будуть блаженні, щасливі. І це інструкція. Якщо ми ігноруємо інструкцію, то ми взагалі навіть не можемо з однією клітиною там розібратися, з однією бактерією. Але що ж людина себе таке представляє у всій глобальності, у всьому всесвіті? Людина – це вінець творіння. І вся ця краса, весь цей рай створений Богом. І подібного до цього нічого немає у всесвіті. Все це створив Бог. І коли ми нехтуємо цією інструкцією, то само собою ми не можемо бути щасливими. Тому що ми не розуміємо тоді ні сенсу життя, ні волі Божої. Тому підписуйтесь на канали Салтаненко, слухайте наші канали проповіді, і ви дійсно отримаєте сенс життя. Ви отримаєте інструкцію від самого Бога на ваше життя, на ваше щастя, і ви будете вільні, щасливі. Тому все знаходиться в ваших руках. Ті люди, які це використовують, вони стають дійсно щасливими. Вони знаходять сенс життя, вони знають волю Божу, знають призначення на своє життя. Ті люди, які ігнорують, вони, на жаль, збиваються з шляху, тому Бог показує цей вузький шлях. Але люди, які ігнорують інструкцію, вони, на жаль, стають на широкий шлях і намагаються сумістити це. Але це закінчується погано. Таких людей дуже багато, які спорять в своїх мозгах, вони знаходяться не в реальності, а в ілюзії. Тому інструкція зробить вас щасливими. І для цього й прийшов Ісус Христос, щоб ми мали відповідь, щоб ми знали своє призначення, для чого ми народилися, щоб ми знали волю Божу на наше життя, хто ми, звідки ми і чим ми повинні займатися.